Зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень на десять еф пі ві-дронів цими вихідними планують на благодійному ярмарку у Вінниці. Відвідувачі заходу зможуть придбати вироби ручної роботи від майстрів за донат. Також, зареєструвавшись, можна взяти участь у виготовленні солодкої вати. Теж за донат. Більше про ярмарок будемо говорити з його організаторкою Анною Шацькою. Вітаю вас!
Доброго дня!
Розкажіть детальніше, що саме можна побачити та придбати за донат на ярмарку?
На ярмарку е, цього разу будуть представлені різноманітні вироби крафтові наших виробників з Вінниччини, е, власне, як з області, так і з міста. Е, це будуть і прикраси ручної роботи з натурального каміння, і наші улюблені гострі соуси, і крафтові сири, і мед, е, свічки, е, в'язані іграшки, е, все, що так е, люблять наші вінничани.
Ця програма заходу саме у неділю.
В неділю на чотирнадцяту годину ми запрошуємо всіх, хто хоче долучитися саме до програми. Будуть виступи вокальних студій, будуть виступи музик-, музичних колективів, танцювальних колективів. А ізюминкою нашого шоу стане лазерне шоу від студії Sweetfire, світодіодне шоу від діток різного віку. Це дуже ефектно, тому запрошуємо. Крім того, наголошую, що в суботу долучайтеся до майстер-класу з виготовлення солодкої вати. У нас ще є місця, тому реєструйтеся також на другу годину дня.
Ви вже багато разів організовували благодійні ярмарки та збір коштів на дрони для захисників. Скільки коштів зібрали на попередньому такому заході і що придбали за них?
Попередня ярмарка була ініційована для збору коштів на екіпірування для п'ятдесят дев'ятої бригади. Тоді ми зібрали тридцять п'ять тисяч за два дні і всі кошти передали на подальше придбання для хлопців екіпірування саме. Це була не вся сума, вся сума збору була тоді п'ятдесят дев'ять тисяч. Не закрили, але ми зробили свій значний вклад. Далі просто продовжили також з майстрами збирати кошти за донат. Я думаю, що цього разу ми також за один день, за два дні не закриємо, тому всіх закликаю долучатися до донатів, тому що сума реально велика, а зараз еф пі ві-дрони на фронті, всі ви знаєте, наскільки вони зараз необхідні.
Скажіть, будь ласка, для тих, хто не зможе відвідати ярмарок, як можна долучитися до, до збору коштів?
Дивіться, у нас є посилання на сторінці Плаза Парк, де буде проходити ярмарка, є ку ар-коди, є посилання на банку. Все дуже автоматизовано, все дуже зручно, зробиться в два кліки, ви переходите, переходите за посиланням і донатите будь-яку посильну вам суму.
Я вам дякую і, звичайно, бажаю зібрати необхідну суму для того, щоб допомогти нашим захисникам наблизити перемогу.
Дякуємо вам, запрошуємо всіх ще раз тридцятого — тридцять першого березня з одинадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль у Плаза Парк на першому поверсі. Слава Україні!
Героям слава! Анна Шацька, організаторка благодійної ярмарки, була з нами на зв'язку.